Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, <clears throat> янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що заважає вирішити усі фінансові питання, чи закриті дороги на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у фінанси, чи ставлять програми негативні на гроші. Скажіть, допоможіть тим, хто дивиться відео, близьким людям. Так, тут втручаються. Угу. Це тягнеться із минулого. Дуже сильно напад. Крах, руйнують фінанси. Ну і крадники. Вийшла жінка, агресивна жінка. Може бути з дітьми. Дивіться, оце з минулого тягнеться. Раніше вам вдалося встати на ноги. Були вже напади. Тут і крадник стоїть, хоче, щоб страждали, щоб <clears throat> не дає здійснити мрію. Заважають дуже. Угу. Порчена бідність, тут стоять програми. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Знімаю всі крадники, стяги, мороки, морочки знімаються, негативні програми. Порчі і прокляття знімаю, переклади боргів знімаю. Порчу на смерть знімаю, кладовицьку магію анулірую, убираю. Ще тут е, була на, роз, на розлучення, на те, щоб розлучити людей, щоб е, люди не змогли разом жити. На сльози, на страждання, на розлучення ще зроблено. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть ці крадники, стяги, мороки, морочки, всі порчі, прокляття, порчі.
На самотність знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на вдачу, на любов, на щастя, на гроші дорога відкрита. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так. Угу. Давайте ще подивимось. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, втручання, що заважає вирішити всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Так. От, є. На напад іде як покарання. Ця людина ставить перевороти, хоче, щоб ви її любили, наказує покарання таке, вигля... Це дуже агресивна магія. І тут стоять як закальцовки, ще й десятка мечів. Це вже може бути да, давня історія. Це може бути вже десять років повторюють напади. Чи двойка мечів, закривають дороги на гроші. Знімаю всі блоки, краники, стяги, перекриття доріг на гроші знімаю. Убираю всі негативні програми, повертаю ворогові, тому хто ставить, хто робить. А у вас мають бути великі гроші. Король пентаклів, десять пентаклів і дев'ять пентаклів. Це дуже гарні карти. Ви маєте бути фінансово незалежні. Ще ці карти говорять про те, що стабільно має бути прибуток. Все, на, все буде гаразд. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Тих, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваю шляхи, убираю всі перешкоди, повертаю вдачу, повертаю успіх, знімаю всі блоки, мороки знімаю, пиліну знімаю, студи отвороти знімаються, негативні програми, порчі на самотність знімаються, переклади чужої карми негативної знімаю і повертаю вам всі ваші сили, енергію, здоров'я, молодість, гроші повертаю. Всі, все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Все, що погане бажали вороги, повертається їм назад. Всі порчі і прокляття повертаються їм назад. Хай з ними все це станеться, все погане, все лихе, що вам бажали, собі назад забирають. І з цим живуть не на переклад. Не по роду, не по колу, не по крові не переходить тому, хто бажав, хто робив, лишається.
Більше втруча... втрутитись у вашу долю не зможе. Отсікаю ворога на віки вічні. Всю заздрість, зглаз, порчу і прокляття знімаю, повертаю ворогам. Хай самі з цим живуть. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, відкрийте шлях. За щасливу долю дорога відкрита. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Треба частіше дивитися. Саме активно нападають на фінанси, на гроші. От. Нічого, будемо чистити, знімати негатив. Все буде добре. У вас відновиться фінанс, фінансовий потік. Ще є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Чому, скажіть, вищі сили, допоможіть, чому постійно болять ноги у того, хто запитує? Чи якщо є така проблема в тих, хто дивиться відео. Чому постійно болять ноги? Що відбувається? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Вам закрили шляхи в підвішеному стані. Постійно ви періодично вдається вилікуватись, вийти. Зараз іде активна боротьба, активний напад. Тут дуже агресивна жінка вийшла, нападає. Причому напад іде на фінанси. Не, ну, в, в них, в неї нічого не, не виходить. У вас дуже гарний захист, боротьба йде проти цієї жінки. Скажіть, допоможіть. Може, це на фінанси, і ваше тіло реагує на ці перешкоди, як болять ноги саме. І коли напад активний, у вас зупиняється все в підвішеному стані, дійсно зменшується дохід.
От. А ще показує, що може бути на дітей. Якщо от у вас є діти, можуть напад іти на дитину чи на дітей, і ви захищаєте, таким чином берете на себе цей удар. І вже це не перший раз. Тут може бути так. Навіть угу, удар на себе, як наче забираєте. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається. Ай, да, тут там вже кладовиць, порчу насмерть, верніше, ставили три рази. Вам ви рятуєте. Це мені йде напад або на сина, може вас, або це чоловік, вже дорослий такий. І ви як захищаєте, знімаєте цей негатив, забираєте на себе. Можуть ставити дуже сильні розсорки, агресивну поведінку. Заперечую весь негатив, знімаю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шляхи дороги на гроші, на здоров'я відкриваю шляхи, знімаю всі перекриття, убираю всі порчі, прокляття, порчу насмерть знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. Знімаю всі мороки, морочки, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, уберіть всі негативні програми, порчі, крадніки, стяги, прокляття. Більше немає жодної причини, через яку болять ноги в того, хто запитує. Ноги більше не болять. Буде так і так є. Загоюю травми, закриває нерв пробиття. Більше немає жодної причини. Ноги більше не болять. Буде так і так є. Закриваю всі енерготоки. Отсікаю ворога на віки вічні. Буде так. Очищається енергетичний і фізичний простір того, хто запитує, вбираються всі негативні програми, анулюються всі прокляття і порчі. Кладовицьку магію анулірую, убираю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Більше ноги не болять. Буде так, так. Знімаю біль.
Прошу захисту міцного і вдень, і вночі, янголи, охоронці, захищайте, оберігайте того, хто запитує, всіх, хто дивиться відео від негативу, магічного впливу, більше не неба. Дороги, шляхи відкриті. Всі дороги легкі і двері для вас відкриті. Буде так і так і є. Ой, так, це треба ще пізніше буде передивитися, але м, зараз стане набагато легше. Це у вас така реакція пішла, захист, боротьба за близьку людину. От, добре. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувалися. Всі ваші шляхи, дороги були легкі, двері для вас відкриті. Буде так і так є. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, одна-дві гривні, хто скільки зможе, допоможіть, не минайте. Якщо бачите, що йдуть збір на дрони, на автівки, на лікування для військових, не минайте. Одна гривня – це дуже сильна допомога. Маленького донату не існує. Так що майте на увазі. От, дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!